Да буде срач. Поїхали. Поїхав за кордон — зрадник. Залишився — ідіот. Пішов добровольцем — сам винен. Ви ж сто тисяч отримуєте. Не пішов — ухилянт, патріотик диванний. Отримав поранення — знав, куди йшов. Не отримав — ага, у штабах дупу грів. Збираєш донати — жебракуєш. Не збираєш — байдуже чмо. Волонтериш — піаришся. Не волонтериш — зрадник грьобаний. Критикуєш владу — агент Кремля. Не критикуєш — лакей Банкової. Топиш за Зеленського — зелений. Не топиш — порохобот. Радієш успіхам З С У – о, включився піар-офіс. Критикуєш З С У – деморалізуєш, працюєш на Ф С Б. Робиш контент про війну – піар на крові. Не робиш. Що ти мовчиш, тварино? Воював – мовчи тихенько. Ясно, що псих фронтовий. Не воював – не маєш права говорити. Смієшся? Війна, який сміх? Поїхав на море. Люди гинуть, а ти в купальнику. Якщо хочеш мати свою думку, тебе з'їдять. Адже кожен знає, як правильно. І кожен вбиває словом не гірше за ракету. Військові тримають фронт, а цивільні не можуть тримати стрій. Бо поки одні вмирають, інші строчать хейт. І називається любов до України.